Та спідниці сорту крем+екстра по акційній ціні дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Ось таке літнє, легесеньке, класне на шлейках платічко. Розміри у нас тут будуть всі різноманітні, модельки різноманітні. Кольорова гама, як бачите, різноманітна. Ось таке дуже класне, подовгувате. Е, я думаю, це буде розмір есочка з поясочком. Наступна моделька в розмірі тридцять вісім. Далі таке ніжно-розове, класне в розмірі L. Далі чорне. Воно йде, до речі, трішки укорочене, але я думаю, що тут розмір ікс ель. Наступна моделька розмір S. Ось таке крутезне. Далі це вже буде більш коротший варіант. Ось таке дуже класне, гарне жіноче платічко. Наступна моделька ось такого плану. Я думаю, це буде розмір емочка. Так, це цілий комбінезончик нам попався, тобто шортики і зверху ніби блузочка. Наступне повністю чорне, ззаді присутній е- молнія. Наступне ось такого плану, це дуже легесеньке. Далі це ось таке довге, довге теж легесеньке. Розмір, думаю, емочка. Так, це платічко від ейч енд ем.
Мікс спортивних ліфчиків, перший спортивний сорт, емочка десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень, акційна.
Теж іде, е, повністю до підлоги на таких шлейках. Наступна моделька ось такого плану, розмір М з поясочком.
Моделька ось така повністю жіноча, розмір L, талія вісім
Далі ось таке, з такими камінчиками.
і білі.
Наступна ось такого плану. Дивіться, як круто виглядає.
Вона також розмір L,
Ось так, це на шию. Одна ручка, тобто плече буде оголене.
далі біленька жіноча, в такому розмірі розмір сорок шість.
Наступне це з відкритою спинкою.
Наступна жіноча бордова, сорочок,
Ось така моделька, до речі, довга. Так, спідничка, дуже легесенька, класна.
виглядає, не але довгого стану.
Йдемо далі. Далі ось такого плану.
Ось така синенька, також гарний великий розмір.
Ось такий класний, приємний колір.
Наступна бренду Кемпа.